В газеті «Сільське Криворіжжя» були опубліковано ваше розпорядження про те, що 20 травня проходить 34-та сесія 6-го скликання. Ми так зрозуміли, що ця сесія буде не позачергова, а чергова. В чергі денній сесії були питання, які нас, ну, як громадян, як громадську раду, небайдужі люди, виникли питання на дві питання черги денної, а саме про надання згоди на прийняття до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Криворізького району закладів освіти. В цьому проєкту рішення опубліковано потім вже на сайті, офіційному сайті Криворізької районної ради. Ми, ознайомившись з ними, і тут написано, вирішила, перше, надати згоду на прийняття до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Криворізького району закладів освіти згідно з додатком. І друге, сільським та селищним радам Криворізького району, як засновникам закладів освіти, забезпечити процедуру припинення закладів освіти у зв'язку зі зміною власника та розмежуванням рівнів бюджетів згідно з Бюджетним кодексом України, підготувати нову редакцію статутів закладів освіти, що передаються до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Криворізького району до 20.06.15 року. І контроль покласти на комісію районної ради з питань соціальної політики, законності і правопорядку Фастовець. Ми сьогодні, ну, оскільки бажання членів громадської ради було все ж таки розібратися в цьому питанні, можливо, ми зрозуміли це так, як планується закриття закладів освіти, зміна власника закладів освіти, зміна якихось статутних. І ми сьогодні запросили зранку, я звернулася до керуючої справами районної ради, для того, щоб можна було нам, членам громадської ради, пояснити, що це за процес буде відбуватися, якщо можливо, щоб ми зрозуміли. І якщо не, це не чи повинна ця процедура пройти обговорення в територіальних громадах, де знаходяться ці заклади освіти, і якщо ця процедура не була пройдена, чи можливо зняти питання з черги денної сесії для того, щоб допрацювати її, обговоривши її з громадою. Чи ми, можливо, щось не так розуміємо? І тому ми просили вас і керуючу справами.
Дуже просто. Не треба вам керуюча справа, хоча б треба було з нею попрацювати. А взагалі, якщо на то пішло, треба працювати не з районної ради, а з районної державної адміністрації. Якщо ви знаєте законодавство, от, а законодавство — це не тільки Конституція, то там чітко написано, хто подає подання на сесію районної ради. А подання дає районна державна адміністрація. Поэтому я вам просто-напросто, ну, думаю, надаю такий совет дружеский, враховуючи те, що я в совете работаю, вам треба звернутися в районну державну адміністрацію. Для чого вона подає оце питання?
Тут є посилання на клопотання районної державної адміністрації до районної ради, є посилання на клопотання, але ми не змогли знайти від 10.03.15 року, і номер є, Вони звернулись до вас з клопотанням.
В районну державну адміністрацію, звертайтеся, і вони вам дадуть відповідь, враховуючи, що ви їхній дорадчий орган. А на сесію вообще по закону, це я вам объясняю, я без всякої тут обиды, нравится ви мені чи я вам, подання дає районна державна адміністрація, а депутати розглядають це питання і приймають рішення. І все.
Це ми зрозуміли. А ви можете нам пояснити, що це обозначає забезпечити процедуру припинення закладів освіти?
Все. Ви з адміністрацією вже працювали?
Я сьогодні надала запит, так.
Ну.
Ось він цей запит.
От ви беріть, Інна Івановна, беріть з адміністрації, і ще раз говорю,
Ну, щоб вони, ось цей запит, щоб надали
Ніна Івановна, зараз Володимир Сергійович піде, я відповім на це
сідайте.
Зараз ви нам зможете
питання. Конечно.
Да.
відповісти, так?
Беріть з адміністрації і працюйте. Вони ж дають подання. Я ж не знаю, де, допустим, це зв'язано з фінансуванням. Ми ж віддали районний бюджет. Ну це довго лекцію тут читати про...
Ну, прочитайте, тут не всі розуміють.
Володимир Сергійович.
Давайте другий день, дайте чуть-чуть оклигать. Я за 3 дня, за цю неділю стільки лекцій начитався. Просто-напросто, чисто человечески. Я говорю, як воно є.
Питання в тому, що ми не можемо в інший день, бо післязавтра вже буде...
Це ваші проблеми. Це ваші
Сесія.
Та ні, це наше з вами...
проблеми. Це ваші проблеми.
Володимир Сергійович, а дозвольте
Владимир
А
мені вам
Сергеевич.
рішення буде приймати не Мельник, а будуть приймати депутати районної ради. І виходячи, а от не прийдете на сесію і послухайте, будуть вони розуміти це питання чи ні.
А вони знають, вони розуміють проблему.
Чи ви думаєте, на сесії сидять барани, а остальні всі
Я думаю, ми постараємося
Ну, можливо, є проект
умні?
Владимир Сергеевич, может, подход вообще неправильный ко всему
рішення таке, щоб можна було.
Почему?
этому?
Наоборот.
Согласно закону о доступе до публичной информации, за 20 дней как минимум вы проект решения должны были администрация опубликовать. Это уже самое первое, чтобы люди понимали, о чем речь идет.
Значит, еще раз. А вы возьмите, подивіться.
засідання комісії за півчаса.
Во-первых, за 20 рабочих дней, рабочих календарных дней, опубликована черга денна, опубликована вся інформація на сайті районної ради і письмо райдержадміністрації.
Так.
Все. Я вам розказую, як воно є. Вони будуть доповідати будуть на сесії, а ми тоді будемо розбирати це питання.
Ну, статтю, мабуть, підписував, да? Володимир Сергійович, ну ви статтю
Володимир Сергійович,
Да.
підписували.
14 травня в газеті «Сільське Криворіжжя» надруковано ваше розпорядження. Сесія 20-го.
Розказую, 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 для чого це робиться.
6 днів.
Розказую, для чого це робиться. Це робиться нагадування депутатам, що ми проводимо сесію. Тому що в мене є такі депутати, які потім кажуть, а я не чув, а я не знаю. А я на сайт не забув подивитися. Поэтому я дав команду в газеті напередодні сесії, у нас газета виходить раз в неділю, в газеті напередодні сесії давати інформацію.
А на сайті вона з'явилася в
Ще питання?
Так справа в тому, що і на сайті
п'ятницю.
Подивіться.
немає.
За 20 робочих днів виставлена.
Проєктів рішень там не всі є.
Світлана Вікторівна з сайта взяла за 20 робочих
Там не всі.
Хорошо.
днів
Правильно.
І ще раз говорю.
оприлюднена.
Давайте не спорить, давайте послушаем суд.
Я до вас підходила
Так.
Зняття цього питання по Криворізькому району.
Дякую.
Да, да,
Яке питання?
Питання визнання Росії
есть.
Росія агресор.
агресором по відношенню до України.
Хорошо. У мене є питання до вас.
Так.
З агресором торгують?
Ну, понятно, хорошо, скажи.
Підождіть, давайте так.
Я жду, ви мені кажіть.
Давайте ми визнаємо, що
І ще раз кажу.
Ліда дзвонить, каже, діти вже не хочуть. Ну, вона ж не може кругом розірватися.
Володимир Сергійович, що я задаю вам це питання, тому що я заходжу на сайт в інтернет і дивлюсь на Дніпропетровській області, висить флаг Новоросії і Росії.
Понимаєш? Ну, все, а ми тут сидимо.
Вони ждуть, що переїдуть сюди і їх тут будуть ждати з розпростертими об'яттями.
І ще раз говорю. І ще раз говорю.
А ми, коли сесії по району, по селам вирішать по селищним радам, це питання знімуть. Я думаю, вони сюди не дуже захотять іти, якщо їх, бо вони поймуть, що їх тут не ждуть.
Все? Тепер давайте я вам скажу.
Да, все.
Ви провели 19 сходок. Де ви це питання хоч раз підняли? А ну розкажіть, де ви хоч раз підняли це питання?
А ви запитайте у Віктора Яковлевича.
Не надо мені. Ви мені скажіть, ви провели, ви сьогодні сказали тут.
Не провод... Ми не
Ща,
Володимир Сергійович, ви
питали.
ща, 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 ща.
голова райради,
Послухайте, послухайте мене
Ви
я звертаюсь до вас як до
внимательно.
перші повинні були це зробити.
голови райради.
Послушайте меня внимательно, ребята. Если балакать, то я вже давно вже, ще раз говорю, послухай мене.
А це не балачки. Що вас мішає? Що вам мішає це поставити на голосування?
Послухай мене внимательно.
Володимир Сергійович, ви
Я ж
Що?
ж так ось до нас звертаєтеся, ребята, як вроді би ми малолетки поприходили сюди до вас.
стояв, я не до вас, я до нього.
А я що?
Та й він так само.
Да. Ну, ми
Теж поважна людина.
Ви сидить, і він сидить.
одногодки. А, ну, то есть ви шукаєте вопрос, щоб ми чуть-чуть подискуссировали.
Ні.
Ні.
Хорошо, а ви считаєте
Я
Конкретне
причину.
конкретне питання, яке мене безпокоїть, і не тільки мене, це мені задають ці питання
питання.
Громадянин Савчук, я вас вислухав, дайте я вам відповім, якщо ви хочете, щоб я вам почуть мою думку з цього приводу.
багато людей. Так, так. Добре.
Як голови районної ради і скажу як громадянина. Я вообще з трудом представляю собі, що Германія з Совєтським Союзом торгувала во время війни. І якщо ми сьогодні ведемо розмову про те, що Росія агресор, а вона так і є, то значить треба сьогодні це, щоб робилося кругом і повсемісно. А грати в ці політичні ігри я не собираюся, по-перше. По-друге, зайдіть до мене в кабінет, і в мене там висить портрет людину, яку я поважаю. Це два. По-третє, значить, що стосується Криворізького району, я вже одним казав і вам хочу сказати. Прецедента немає сьогодні на Україні, щоб фермери зібрали з кожного гектара гроші на підтримку наших хлопців. Тому що коли вони йшли в АТО, голі босі, і враховуючи те, що я коли служив в армії і був на ученнях, і знаю, що таке учення, і коли хлопці йдуть туди голі босі, то ми просто-напросто з кожного гектара дважди вже собирали раз по 20 гривень, раз по 30 гривень. Зібрали ці кошти на покупку Обмундирування, берці, бронежилети і тому подобне. І не ждали нікого. Нікого не ждали. І не кричали, що Росія агресор, тому що я чітко знаю, що війна на границі вже стоїть. І я казав там одному активісту вашому батюшки, що якщо прийдеться, то ті, хто со мною був на стрельбище, я 10 з 10 вибиваю в лёд. Поэтому я точно знаю, що я піду свою землю захищати. І не Малоросію, а Україну. Тому що я приймав Конституцію. І щоб більше до мене ви ці питання не задавали.
Так визнайте це офіційно.
Політично провокаційний. Я ще раз говорю, я хотів би, щоб це зробили сьогодні не на словах. Вони поігралися в Києві. Якщо ви вважаєте, що сьогодні Росія агресор, а це так, так тоді, значить, давайте прекратимо. Заберіть посла оттуда, заберіть, прекратіть торговлю, і тоді давайте розбиратися.
Это однозначно.
А вам хочеться поговорити на цю тему? Давайте поговоримо. Приходьте до мене в неробочий час, тому що я на 3 часа зібрав людей, нужно було їхати. Но я розумію, що вже ж довів. Просто поговорити, можемо поговорити за чашкою чая на любу тему. Домовилися?
Метод давления на киевскую власть.
По детскому садику я еще раз говорю, на будущее ориентируйтесь.
Правильно. Тоже есть позиция.
Прежде чем задавать вопросы, Светлана Леонидовна, дай бог память, Викторовна, я вибачаюсь, просто-напросто надо готовиться до цієї ситуації.
Вікторовна.
І дуже некрасиво, некоректно, тому що вона мені сказала, виступає депутат сільської ради і не знає бюджету сільської ради. Це так, в узком кругу. А ще один, хочу вам сказати, дружеский совет.
Ви вирішили мене повчити, чи ви відповідаєте мені на запит?
Ща, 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 ща. Совет даю. Совет даю. Светлана Викторовна, совет даю. Я ж в совете работаю.
Ну, Володимир
Ви
Я извиняюсь, но
Сергійович, та в нас многі
знаєте що, я не
Подожди, Игорь,
депутати
була готова
подожди.
піднімають руку, голосують тоді, коли сільський голова голосує.
взагалі цифрами, і я не бухгалтер. Нехай бухгалтер займається
А ви учите.
Я не проти.
цифрами, а я депутат.
Все. Всім до побачення.
Чесно, я вместе з вами працював. І ще нам готують матеріали, ну, ви чули, завтра на пропозиції до обласної ради. Стосовно шкіл, не одна школа на сьогоднішній день навіть такої пропозиції не розглядається про закриття. По-перше. По-друге, всі заклади освіти, вони знаходяться, самі об'єкти, нерухомість, на балансі сільських селищних рад, тобто ж у власності територіальних громад. Всі ви знаєте, ну, в частності, ми з вами в місті об'їхали, ну, я вдвох, це не було, так був, що в зв'язку з змінами в бюджетному кодексі з 1 січня 2015 року сільські селищні ради не фінансують ні дошкільні заклади, ні шкільні заклади. Тобто всі ці кошти виділяються через районний бюджет. Для того, щоб не було порушень бюджетного законодавства, підготовилась пропозиція, ну не пропозиція, а відповідні рішення і винесено питання для того, щоб коль бюджетна установа фінансується з районного бюджету, що передбачено, і це говорить, я не скажу, в мене просто не було часу готуватись, яка стаття бюджетного кодексу, відповідно, і заклад цей повинен нести назву Районна установа, тобі ж у власності територіальної громади, не у власності адміністрації, не у власності виконавчого органу влади, а саме у власності територіальної громади. І всі ви були, як підтвердження правильності цих дій, були присутні сьогодні в залі, мабуть, 4,5 години, а може і більше, да? Коли всі представники, ну, будуть сказати, винесена пропозиція, і завтра цю пропозицію будуть відстаювати керівники району в обласній раді про те, що в процесі реформування все-таки ми йдемо по шляху об'єднання на базі однієї територіальної громади Криворізького району. Тобто ж це перший шаг. Ну, як би сказати, у нас спочатку, бачите, ми цього самі не розуміли, що змінами в бюджетний кодекс уже нас спонукали до змін в адміністративно-територіальному устрої. Так, ну, будемо сказати, не все те, що робиться, до нас доноситься. Ми всі, будемо сказати, є учасниками вільно чи невільно цього процесу. Тому повторюсь, жодна школа в Криворізькому районі на сьогодні нема такої навіть думки або пропозиції про її закриття. Це все робиться для того, щоб ув'язати фінансування з реальним станом речей. А на сьогоднішній день, повторюся, щоб <laughs> записала камера, на те, що всі об'єкти нерухомості, тобі ж будівлі, вони як були, так і залишаються у власності сільських та селищних рад. До того моменту, коли там буде процес об'єднання чи не об'єднання, то вже інше питання, воно, я так думаю, цього питання не стосується. Там ще є декілька питань, які стосуються передачі в комунальну власність, що стосується музичної школи, потім територіального центру і бібліотеки, методичної.
Закладів культури.
Да, аналогічна ситуація. У нас навіть, я, як би сказати, мене встигли мені підготувати, є створена в області комісія з упорядкування юридичних осіб, там ситуація навіть дещо інша, трошки інша. Ці установи, вони зараз рахуються як засновниками районна державна адміністрація, але вони на 100% фінансуються з районного бюджету, вони є районними закладами, ну, музична школа в Лозуватці, да, бібліотека центральна в Лозуватці, вони всі в Лозуватці, ну, терцентр, який обслуговує мешканців всього Криворізького району. 100% ці установи на сьогодні фінансуються з районного бюджету. Є протокол засідання обласної комісії з питань упорядкування обліку юридичних осіб, закон України, який нас зобов'язує про те, щоб ми привели у відповідність. Коль установа 100% фінансується з районного бюджету, вона повинна бути якою установою? Комунальною, правильно? Все
Вони і є комунальні заклади.
так правильно, ми ж і робимо музикальну школу комунальним закладом.
Так а як ви можете передавати те, що вам не належить?
А правильно, так це називається не передача, це називається упорядкування. Тому що ще історично так склалося, що музична школа засновником колись її була, ще в ті часи.
Так не могли бути. А хто засновником був? Власник?
Давайте насчет того, могли чи не були, ми говоримо про те, що правильне рішення буде.
Підождіть, підождіть. Власник народ. Давайте ісходити з Конституції. Власник є народ.
Ви проти того, щоб музична школа була власністю територіальної громади?
Ні, це комунальний заклад. Я маю на увазі, що власник у нас народ.
Правильно. Так.
Тобто, значить, рішення повинен приймати народ.
Правильно.
Адміністрація не може сама по собі приймати якесь рішення, бо вона не
Так адміністрація...
Так воно ж не
є власником.
Можна я скажу,
приймає, воно подає пропозицію.
Вона не є власником.
адміністрація виносить питання про приведення у відповідність. І щоб ця установа, ви мене чуєте, щоб,
Так, тоді неправильно сформульовано
ну, на що правильно знаю, щоб ця установа саме була комунальною закладу, щоб вона була у громади.
сам проект.
Ви ж...
А до цього вона в чиєму власності?
А до чого?
До цього часу вона ще.
Юрій Іванович.
Вона і є комунальною власністю, тобто майно все в комунальній власності.
Так може одізвіть? Рішиться.
Єдина, ну як скажу так, нонсенс, що керівника даної установи зараз призначав до сьогоднішнього дня, вірніше, до 20 числа, розпорядженням голови адміністрації. Після цього вона буде приїжджати депутати районної ради. Точка, все.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином ви можете надавати або не надавати рекомендації сільським селищним радам забезпечити процедуру припинення закладів?
Угу.
Це сформульовано неправильно.
Я ж вам говорю, що ви ж, і ви це знаєте, що Петре, ви поспорите,
Ви не можете так сформулювати це речення і підготувати нову редакцію статутів. Ні, в мене питання,
Розібратися.
розібратися. Я вам скажу, що ви знаєте також, не гірше за мене, що на сьогоднішній день дошкільні і шкільні заклади фінансуються з районного бюджету, так?
Так.
Так.
Ну, не з райради, з
Вони
Ігор
З
повинні.
райадміністрації.
Іванович, Ігор Іванович,
районного бюджету. Якої адміністрації?
Районного бюджету.
З районного бюджету.
так а батьки ж платять музичну школу,
Ви мене чуєте?
Ні,
Ні, ну там
батьки
це
Та ви не
наполовину.
оплачують.
Там наполовину.
путайте музичну школу і школи. Ви хочете почути мене або хочете
З районного бюджету.
ми
поспорити?
Ні, ми розуміємо.
окремо заклади культури і заклади освіти – це різні речі.
З районного бюджету. Для того, щоб заклад освіти, якщо він фінансується з районного бюджету, він має бути районним комунальним закладом. Розумієте?
А він що, а він хто це?
Так він і є комунальний заклад, тобто власність громади.
А він... Ні, ви ж не Ні, є заклад територіальної громади, є заклад комунальної власності, вернее, територіальної громади району.
Є приміщення і є фінансування.
Влавлюєте, в чому?
А що, є рішення про передачу у державну власність?
Є закон України про бюджет, вернее, бюджетний кодекс, який прийняла наша Верховна Рада.
А рішення є про передачу власності?
Точно. Є рішення, є бюджет, власність, ви, мабуть, мене не чуєте.
Є власність, конкретна власність. Хто її кому передавав?
Я спорити вже просто сил в мене немає і не собираюсь.
Ні, підождіть, бюджетний кодекс, вони пишуть, хто зна скільки.
Объясните популярно, щоб
Ви мені
Так я вам
поняли.
поясніть, є
об'яснив, що
Свет, не перебивай, давай по одному.
конкретна власність, хто передавав кому цю власність?
Можна я зараз об'ясню, поставлю точку, об'ясню. Будівля, як була, так і є у власності територіальної громади.
Єсть.
Якої?
Ну,
Місцевої.
Районної?
Та сільської ради,
Сільської? Все.
сільської, так, є.
Лозовацької, Грузької,
Сільської, так.
Так, зрозуміло.
і так далі.
Так.
Є, вона як була, так і є, ніхто її не передає, тому що і земельна ділянка також є комунальною власністю, тому що на ній стоїть будівля комунальної власності.
Так, далі. Так, є.
Так як відбулися зміни з 1 січня 2015 року про зміну в бюджетному кодексі, і всі заклади, ну, шкільні навчальні заклади фінансуються з районного бюджету. Не може заклад Ну, будемо казати, комунальний заклад сільської ради у власності однієї громади, а фінансувався з іншого рівня бюджету.
Знаходиться у власності.
Тобто ж це приведення у відповідність до бюджетного кодексу. Бюджетний кодекс не приймала районна рада і ні в якому разі не вносить в неї зміни або пропозиції. Тому для того, щоб не було недоречностей і там інших питань, приводиться у відповідність. Цей процес роблять всі райони, всі міста. Ну, в місті ні, тому що в них немає відносин між сільських і селищними радами районного бюджету. Тобто ж це стосується більше сільської місцевості. Да, в місті цього немає.
Можно вопрос для понимания, да?
Можно вопрос? Получается как-то странно, Игорь Иванович, извините, получается как-то странно. Сначала, вместо того, чтобы обсудить это с громадой, перефинансировали на район, а тепер без рішення громади.
Ну, бюджетний, ні, заклад освіти ніхто не
Підождіть, а
Можно?
закриває.
Ні, не закривання,
стосовно вашого тексту іще питання.
Ні, так.
передача.
Підготувати нову редакцію статутів закладів освіти, що передаються до спільної власності територіальних громад.
Правильно. Правильно.
Підождіть, а ви у кого питали? До спільної власності. І ще от ви бачите, як бурно обсуждають ці питання про
Та підождіть.
Да, можно я сейчас спрошу, и, может
спільну власність, приєднання.
Бюджет помінявся.
быть, оно станет понятно. Сейчас меняется юридическое лицо, скажем так.
Да, да.
И, судя по всему, как я понимаю, тогда новый юридический хозяин школы, может, я неправильно слова подбираю, заключит договор с сільською радою на оренду приміщення.
Так і буде, звісно. Тому що приміщення як було, так і є.
Тобто приміщення школи залишається,
Яка оренда? Це власність територіальної громади. Яка оренда?
у неї будуть орендувати.
Комунальний заклад.
Хто заклад освіти орендувати не може цього бути, тому що згідно
Так.
Почитай.
140 пропонується. Ну, от я дословно читаю: забезпечити процедуру припинення закладів освіти у зв'язку зі зміною власника. Тобто юридичну особу, яка існує, школа, її закривають.
Закривають.
І значить, що а потім підготувати нову редакцію статутів і потім знову відкривають. А тільки чи відкриють вони її, це вже питання. От багато ми послухали про те, що, мов, ніяку школу закривати не будемо, але закрити то ми закриємо.
Ну куди вони подінуться?
А далі потім, чи буде добра воля спільної громади відкрити її, ми не знаємо. Тому це небезпека. Я вважаю, що це без громадських обговорень на містах, в громадах взагалі таке приймати рішення не можна.
Девочки, если вы считаете, що для вас нема
Может, там просто некорректно написано, может, просто
Так, некоректно написано.
проблеми, а для нас, ми, жителі села,
редактировать вот это.
Якби вони правильно його
у нас є ця проблема.
Да, может,
сформулювали,
Є.
неправильно сформулировано просто и все.
не було б навіть питань. А в даному випадку забезпечити процедуру припинення. Все, припинили, це значить юридичну
Да.
Конечно.
особу взагалі закрили.
А идет речь о передаче другому юридическому лицу?
А нічого не сказано.
Нема.
Немає. Тут сказано тільки...
А, по-моему, там что-то есть.
Ну, я читаю, підготувати нову редакцію статутів закладів освіти, що передаються до спільної власності, яких ще немає.
Передача.
Спільної власності територіальних громад.
Громад, а їх ще нема.
Сіл, селищ Криворізького району.
І ще нема, закони ще ми не виконали, ми ще не створили.
Сіл, селищ Криворізького району.
Тобто
Да это не
А сесія в середу вже буде рішати.
громади.
Да, ну так
Да не будет
Так ну там
тоді
никакого.
нормально, сел, там дописано,
Да не.
сіл, селищ Криворізького району.
существует сел селищ Криворіжського району.
Ну просто.
Ну что вы выдумываете?
Давайте так, или мы нормально подходим к этому, или мы просто наиграем словами. Вот я, например, теперь уже понимаю, як объяснив Фартушний, что это все-таки в связи с тем, что финансирование йде з районного бюджету.
Так я теж розумію, так формулювання-то неправильна.
Інна Івановна, ти пойми,
Формулювання неправильна. Я розумію, що воно було фінансування одного, скажімо, тепер з другого буде.
раз іде з районного бюджету, то хай на райадміністрацію і передають ці функції.
Ну це не значить, що його закривати.
Ти розумієш? Не на райраду, а на райадміністрацію.
Райадміністрація не фінансує, фінансує районний бюджет.
Як? Мені тільки що сказали, фінансує райадміністрація.
А що ви вирішили, що на райраду передаються права?
Райрада. Райрада.
Ну так мені сказали, що на райраду передають.
Ну, вона ж не рада буде, а об'єднана якась громада.
Подождите, вы ж не путайте все вот это объединение, не путайте закон Украины про добровольное объединение и это приведение
Ну чого, ну Фартушний так сказав.
Это не то, да?
до чинного законодавства, до бюджетного кодекса. В связи с этим и делаются вот эти вот вопросы рассматриваются.
Я розумію, що вона не хоче. Ну це все вкурили.